Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Дивіться, по ходу зараз буде виход рою. Ось тут хмара отака. О. По ходу він зараз десь сяде. От такі бувають діли. Що, йому що ждать? Ви дивіться, що робиться. От вони, мабуть, вони вже десь собі знайшли місце. Дивіться, дивіться. О. Ось. Зараз, мабуть, вийде рій. Ну що, мушу чекати, дивитися, де, куди і як притулиться. Ось така цяцька. Кажуть, карніка, карніка. Ось дивіться, карніка. <laughs> Карніка пешець. Вам нема роїв. Зараз буде воно. Я думав, що він десь тут на горіхові, або вони ось тут на цій яблунці крутяться. Але біля горіха ось на цій ветці чогось більше. Бачите, ось вона ця хмара, от вона йде тако, йде, йде ця хмара ось до вулика. То я думаю, на горіх. Ну зараз побачимо. А може десь втіче від мене. Ну що, так уже і буде. Щиро бажаю всім мирного неба та швидкої перемоги нам всім.